У вбивстві Андрія Парубія підозрюють п'ятдесятидворічного львів'янина. За даними поліції, він ретельно планував злочин. Замаскувався під кур'єра, здійснив вісім пострілів у політика, переконавшись, що той загинув. Після чого переодягнувся, позбувся зброї та втік переховуватись на Хмельниччину, де його і затримали у ніч на перше вересня. Підозрюваний уже дав свої перші свідчення. Тож, яку з версій вбивства правоохоронці називають пріоритетною та чим насправді займався підозрюваний і скільки він, за даними поліції, міг планувати вбивство Парубія, розповідаємо далі у «Несеться». Отже, нагадаю, що екс-голову Верховної Ради України та чинного нардепа від Європейської солідарності Андрія Парубія вбили у Львові посеред дня у суботу тридцятого вересня. Стрілець був одягнений як кур'єр служби доставки та пересувався на електровелосипеді. Про це ще у день вбивства повідомляли джерела Суспільного. Нападник підійшов до Парубія і здійснив вісім пострілів після того, як переконався, що політик загинув, утік. У місті оголосили спецоперацію «Сирена» і через півтори доби підозрюваного затримали. Про це напередодні відзвітував президент Зеленський, повідомивши, що затриманий уже дав свої перші свідчення. Ну а правоохоронці провели брифінг і розповіли деяку нову в цій справі інформацію. Вони наголосили, що ймовірний вбивця Парубія заздалегідь готувався до злочину та ретельно його планував, стеживши за політиком. Він вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут, продумував план втечі. Про спільників наразі невідомо, але слідчі вивчають, хто ж міг допомагати нападнику.
Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства.
Чоловік здійснив, як я вже казала, вісім пострілів і переконався, що жертва загинула. Після цього намагався приховати сліди. Переодягнувся, позбувся зброї та вирушив переховуватися на Хмельниччину, де його і затримали. Слідство не виключає, що він планував втекти за кордон. Ну а тепер розповім вам трохи інформації про підозрюваного. Чоловіку п'ятдесят два роки. Насправді він кур'єром не працював, кажуть в поліції, та постійного місця роботи також не мав.
Він зі Львова, да, місцевий, жи, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям.
Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
При цьому правоохоронці кажуть, до Ес Бе У та Нацполіції щодо надання йому державної охорони Парубій не звертався. В управлінні держохорони також не підтвердили інформацію, що політик просив про охорону та пояснили, що він не входив до переліку посадовців, яким охорону таку надають. Нині ж над справою працюють кілька слідчих груп. В Ес Бе У кажуть, що злочин схожий на замовний, і версію із можливою причетністю до вбивства російських спецслужб називають пріоритетною. Справу розслідують за фактом умисного вбивства та незаконного поводження зі зброєю. Міру запобіжного заходу затриманому будуть обирати найближчим часом. Прокуратура буде просити взяти підозрюваного під варту без права вийти під заставу. В окремому епізоді ми вам уже розповідали, чим же займався Парубій. Він, я нагадаю, був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності, а після Майдану ухвалював рішення щодо оборони України від російської агресії. Він був секретарем ер ен бе о, а пізніше головою парламенту. Під його керівництвом ухвалювали, зокрема, і закон про мову, який гарантує функціонування української мови як державної. Його Парубій ставив на голосування сімнадцять разів. Ну а детальніше про його вклад в захист України від агресії, справи, які проти нього відкривали у Росії, ви можете почути у відео за посиланням на ваших екранах. Саме із проукраїнською позицією вбивство Парубія пов'язують, зокрема, його однопартійці з Європейської солідарності. Наприклад, народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе вважає, що політик був у розстрільних списках Росії. Парубій перебував під санкціями країни-агресорки, а останні шість років працював у комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Російські пропагандистські ЗМІ з дві тисячі чотирнадцятого року намагалися дискредитувати Парубія. У дві тисячі двадцять третьому році російське ем ве ес оголосило його у розшук, звинувативши у загибелі мирних жителів Донбасу. Після вбивства українського політика російські пропагандистські медіа пишуть про те, що вбивство може бути пов'язане з нібито причетністю політика до подій в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого. Тоді, нагадаю, під час сутичок сталася пожежа у домі профспілок, у якій загинуло сорок вісім людей, зокрема більшість проросійських активістів. Коли Парубія застрелили, російські медіа також написали про нього саме як про колишнього секретаря ер ен бе о, якого заочно засудили в Росії за нібито звірства на Донбасі. Назвали його русофобом та націоналістом ще з часів ес ер ес ер. Отже, деталі від правоохоронців щодо цього вбивства поки маємо небагато. Ми продовжуємо стежити за цією справою і тим, що надалі про це вбивство, можливо, розповість сам підозрюваний. Панихида по політику відбудеться першого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль у соборі Святого Юра у Львові, а поховання наступного дня, другого вересня, на Личаківському кладовищі. Цього ж дня на площі Ринок запланована загальноміська церемонія прощання. Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати оновлень.